Розбираємо ен ем те з хімії дві тисячі двадцять шість. Поїхали! Обчисліть відносну молекулярну масу газу, відносна густина якого за киснем дорівнює два. Ми маємо формулу для розрахунку відносної густини газу D дорівнює молярна маса шуканого газу у нашому випадку, і в знаменнику ми записуємо молярну масу газу, за яким порівнюємо. У нас це кисень. Дуже легко обчислити молярну масу кисню за періодичною табличкою, це буде тридцять два грам на моль. І відповідно з формули виводимо молярну масу шуканого газу, помноживши відносну густину, яка за умовою задачі дорівнює два, на тридцять два. І отримуємо відповідь шістдесят чотири грам на моль. Це ми знайшли молярну масу газу. А за умовою задачі потрібно обчислити відносну молекулярну масу газу. Але їх числові значення рівні, тому наша відповідь буде просто шістдесят чотири.